Друзі, усім привіт! Вітаю на каналі cryptovlaar і давайте перейдемо до нашого огляду. Розпочнемо. Звичайно, буду вдячний вам за підписку на канал та лайк під цим відео. Також можете ділитися своїми думками щодо ситуації на ринку, буде, звісно, цікаво почитати. Розпочнемо з домінації тезера. У нас відбувся sweep sell-side ліквідності. Це в нас денний таймфрейм, і можемо припустити також, що ціна буде і надалі йти вверх до зняття цієї buy-side ліквідності. Ось тут у нас також знаходився денний імбаланс, тобто ціна могла скоректуватися в нього і від нього отримати реакцію і продовжити низхідний рух. Але бачимо, що даний імбаланс денний був пробитий і свічка закріпилася тілом, ось ця біла, вище даного імбалансу. Це, в принципі, як може свідчити про те, що і надалі буде висхідний рух якраз до даного пула. Якщо перейти на 4-годинний таймфрейм, тут у нас не зовсім однозначна ситуація. Бачимо, що ось цей висхідний рух так виглядає на цьому таймфреймі. І ось в даній зоні у нас відбувся sweep ліквідності. Точно так само, як і ось тут sweep, і наразі ось тут також sweep ліквідності, і ціна продовжує низхідний рух. Можемо говорити про те, що в нас тут формується низхідний order flow. Ось, тому якщо ціна зараз найближчим часом не оновить ось даний максимум, там не закріпиться тілом, то швидше за все цей показник буде і надалі йти вниз. Ось, і тоді ціллю буде ось даний мінімум. Ну, спочатку ось цей, потім нижче. І якщо продовжиться низхідний рух, тоді наступним таргетом може бути тижневий баланс, який ось тут знаходиться. Ось так краще його буде видно. Якщо ж продовжиться висхідний рух, тоді ціль це ось даний максимум і, можливо, також похід вище. У нас тут вже був тестований тижневий імбаланс, можливо, тест його 0,5 зони, можливо, повне перекриття. За цим потрібно в моменті спостерігати. Йдемо далі, монета Монета Atom. Буквально півгодини назад відкрив угоду по цій монеті. Якщо ця угода буде закрита в мінус, тоді є ще в мене один варіант – це розглянути середньострокову угоду. Ось ця угода, яку я щойно відкрив. Бачимо, що у нас відбувся імпульс, корекція в зону OTE, також sweep sell-side ліквідності. Тому можна припустити, що ціна продовжуватиме рух вверх до зняття ось даних пулів. Якщо ж розглядати середньострокову угоду, давайте переключимось на 4 години таймфрейм. У нас є хороша ціль у вигляді buy-side ліквідності, незнятих ось даних максимумів. І цю угоду середньострокову я б розглядав приблизно ось наступним чином. Якщо мене тут виб'є по стоп-лосу, тоді, можливо, від 0,5 даного rejection або після зняття даного мінімума з стоп-лосом за даний мінімум, за дану маніпуляцію, можна розглядати середньострокову угоду. Йдемо далі. Арбітрум. Бачимо хороший висхідний рух по арбітруму. Також корекція наразі відбувається. Виділив для себе зону імбалансу годинного і також два годинних імбаланси. На 4-годинному також тут формується імбаланс. Бачимо, що до закриття свічки залишилось скільки там, 53 хвилини. Тому в цих зонах, в принципі, також можна розглянути лонг угоду при реакції на дані цінові неефективності. І якщо переключитися на старший таймфрейм, бачимо, що також у нас хороша ціль у вигляді даних максимумів, і також ось не зняті ось ці пули ліквідності по арбітруму. Монета Aptos. Також бачимо наразі висхідний рух.
Order flow, ціна накопичує ліквідність, потім її знімає, так само відбулося тут. І наразі у нас є зона інтересу у вигляді годинного імбаланса. Якщо ми отримуємо тут реакцію, також можна розглянути лонг угоду, для прикладу, з ціллю на даний максимум, на найближчий. І також вище є незнятий пул ліквідності, ось він. А кінцевою ціллю може бути buy-side ліквідність, ось яка знаходиться на рівні ціни 6 доларів. Так, ну і тут єдине, що бачимо, ціна залишила ось дані мінімуми не зняті, що трошки, скажімо так, піднапрягає, можливо. Але якщо відбудеться тут реакція, тоді можна продовжувати розглядати лонги. <clears throat> Монета KSM. Також є в нас таргети у вигляді buy-side ліквідності, у вигляді 4-годинного імбаланса. Наразі ціна також формує корекцію після імпульсу. Тут є 4-годинний імбаланс. І якщо там, для прикладу, переключитися на 5-хвилинний таймфрейм чи на 15-хвилинний, також хотілося, напевно, би побачити sweep ліквідності і тоді повернення сюди, там shift і продовження висхідного руху тоді. Так, це лінк. А по лінку мені не подобається те, що ціна ось тут залишила незняті мінімуми, не знята sell-side ліквідність. <clears throat> Також у нас є хороші таргети у вигляді ось цих максимумів. Ось. Але все ж таки по лінку я б розглядав позицію у випадку, якщо ціна прийде і зніме дану sell-side ліквідність, тоді розглядав би <clears throat> продовження висхідного руху. Монета TIA. Якщо перейти на денний таймфрейм, або навіть тижневий, можна на тижневий, можна на денний, бачимо, що відбувся у нас sweep sell-side ліквідності і ціна виконала корекцію. Тут у нас знаходився тижневий імбаланс. Бачимо, що <clears throat> спочатку отримали невеличку реакцію від зони 0,5, пішли вниз, але потім все ж таки знов ціна продовжила висхідний рух і наразі вже закріпилася тижневою свічкою вище даного імбаланса, що може також свідчити про продовження висхідного руху. Таргетом є для нас дана buy-side ліквідність. Також це добре видно на денному таймфреймі, sell-side, buy-side. Наразі у нас є тут імпульс. Ціна виконала корекцію в зону OTE. Також відбувся sweep sell-side ліквідності. Якщо заходити в короткострокові угоди, то таргетом може бути ось даний пул, даний максимум не знятий. Ось, якщо перейти на годинний таймфрейм, давайте на годинний таймфрейм перейдемо, ось бачимо, що теж не подобається мені, що не зняті ось тут мінімуми. Залишились рівні мінімуми, тому, в принципі, можна і припускати, що ціна повернеться сюди, щоб їх зняти, і тільки після того продовжить висхідний рух. Але наразі ми також бачимо 4-годинний імбаланс як зону інтересу. І тут також потрібно спостерігати на молодших таймфреймах за реакцію на цю зону. І на кінець я залишив bitcoin. По биткоїну залишаються таргети у вигляді ось цієї компресії, також 4-годинний імбаланс знизу. Ось точку входу я б розглядав ось в цьому імбалансі 4-годинному після зняття також ось цієї невеличкої компресії. Тому, якщо ціна прийде сюди, після цього я б розглядав на реакцію на цю зону. Якщо дивитися більш по старших таймфреймах, то основною ціллю для мене є корекція в зону тижневого імбалансу, який ще не був, тесту якого ще не було, оскільки ми зняли buy-side ліквідність ось з попереднього максимуму, і ціна, тобто свічка тижнева закрилася свіпом, що може свідчити про корекцію до найближчого імбалансу. Давайте ще глянемо на графік bitcoin домінації. Бачимо, що ось тут у нас відбувся shift. Ціна стрімко полетіла вниз. Наразі виконала корекцію в зону OTE.
Тут вже відбувся також sweep ліквідності, і якщо ціна продовжить низхідний рух і закріпиться тут тілом, а не свіпом, це також буде хороший сигнал до того, що цей графік і надалі продовжуватиме низхідний рух. І якщо він продовжитиме низхідний рух, тоді альткоїни будуть більше рости, bitcoin тоді може стояти в консолідації, можливо, також рости, але головне, щоб bitcoin домінація рухалася вниз. Ну що ж, друзі, дякую за цей перегляд. Бажаю всім хорошого настрою і, саме основне, профіту.